Сходить сонце і заходить сонце, рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки. Але мовчать людські кістки і черепки розбитого посуду. Мовчать поржавілі мечі і серпи. Скільки племен і народів прийшли на цю землю і пішли в забуття. Їх доля, їх болі й турботи так і не стали історією. Лишилися перед історією, німою і невиразною. Лише слово, писане на пергаменті, відтиснене на м'якій глині чи викарбоване на твердому граніті, живе у віках і тисячоліттях. Слово. І оживають барви, лунають голоси. Підіймається з безодні забуття давно минуле з його величчю й ганьбою, з його подвигами й злочинами, з його молитвами й прокльонами. Це історія. А десь з півночі, за оповитих туманами Кавказьких гір, вилітають на яскраво освітлену писемними свідченнями історичну арену кінні загони якогось загадкового народу, що зветься кімерійцями. І здригаються від жаху могутні держави Асірії, Урарту, Малої Азії. Звідки вони вийшли, куди пішли? З безвісті вийшли і в безвість пішли. У ті безкраї причорноморські степи, куди ще не прийшла історія. Я, Геродот з Галікарнасу, зібрав і записав ці відомості, щоб минулі події з плином часу не поринули в забуття, і великі, гідні подиву діяння як еллінів, так і варварів, не лишилися в безвісності.
Коли у п'ятому столітті до Різдва Христового Геродот відвідав північне Причорномор'я, кімерійців тут уже не було. Скіфи-кочівники, що жили в глибинах Азії, перейшли ріку Аракс і прийшли в кімерійську землю. Саме її тепер і заселяють скіфи. Очевидно, що кімерійці тікали від скіфів у Азію. Ясно й те, що скіфи, переслідуючи їх, вдерлися в мідійську землю. Ясно і очевидно. Але мінливе і непевне те світло, що падає від писаного слова на країни, на події, на людей. Де та ріка Аракс і як вона нині називається? Що таке ті глибини Азії? І як може цілий народ, що заселяв величезну країну, тікати від другого народу? Ще за античності були історики, які називали Геродота не лише батьком історії, але й оповідачем казок. Ну то спасибі Геродотові і за історію, і за казки. Геракл прибув у ту безлюдну землю, яку нині населяють скіфи. Тут його застали зима й мороз. І заснув він, загорнувшись у левічу шкуру. А коли прокинувся, то побачив, що коні з його колісниці таємниче зникли. Довго шукав Геракл своїх коней, довго блукав він безкраїм і безлюдним степом. Та нарешті побачив темну глибоку печеру. У печері знайшов він дивне створіння, напівдівчину, напівзмію. Змієнога діва пообіцяла Гераклові повернути його коней, якщо він візьме з нею шлюб. І народила вона Гераклу трьох синів, від яких пішли різні племена. А Геракл подався далі вершити свої славетні подвиги. Але залишив свій пояс з чашею і свій лук. Той з його синів, котрий, змужнівши, зможе натягти його, той і стане царем на цій землі. Лише молодшому братові підкорився батьківський лук, і став він царем скіфів. Так розповідали Геродоту греки, що живуть біля Чорного моря. А що розповідали скіфи? Ще в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році генерал-губернатор Новоросійського краю Мельгунов віддав наказ розкопати один із степових курганів литу могилу і підніс Катерині Другій знайдені там золоті прикраси. А восени тисяча вісімсот тридцятого року Павло де Брюкс, який все своє не дуже радісне життя подвижника присвятив археології, проник у царську могилу Кульоба на Керченському півострові, і світ уперше побачив скіфів.
І одразу виникло запитання, що мають означати ці зображення? Адже випадкові речі в могилу не кладуть, та ще й у царську могилу. Може, це епізоди із життя царя, якого тут поховано? Та невже у житті того могутнього володаря не було подій більш героїчних, ніж перенесений ним зубний біль? Від того ж Геродота ми знаємо, що в скіфів був свій славетний герой, свій Геракл. Звали його Таргітай. Як і в Геракла, було в нього три сини. То, може, на кульопській посудині і зображено випробування луком, про яке згадує Геродот. Тільки проводить його не матір змієнога богиня, а батько, могутній Таргітай. І коли сини змужніли, сказав їм Таргітай: «Ось мій лук, той з вас, у кого вистачить сил і вміння натягти на ньому тятиву, стане царем на землі цій». Старший син Ліпоксай почав натягати тятиву, та вирвався з рук тугий лук і вдарив його в щелепу. Узявся за лук середній син Арпоксай, але вирвався тугий лук і поранив йому ногу. Лише молодшому, Колоксаю, підкорився батьківський лук. І віддав Таргітай молодшому синові свій лук і пояс із чашею. І став Колоксай царем скіфів. А старшим синам сказав Таргітай: «Ви двоє не зуміли виконати мого веління, тепер залиште землю цю». Для давньої людини міф був не лише красивою казочкою. Давня людина у міфі утверджувала своє бачення і розуміння Всесвіту. Трьох синів Таргітая звали Арпоксай, Ліпоксай і Колоксай. У перекладі з давньоіранської це цар глибин, цар гора і цар сонце. Три брати – то три світи. Світ глибин, світ землі і світ неба. І світи ці, за уявленням скіфів, існують у постійному взаємопроникненні і протиборстві. Старші брати не могли простити молодшому свого приниження. За давнім звичаєм змішали вони в ритоні з вином кілька крапель своєї крові, змочили в ній свої мечі акінаки і випили, і дали непорушну клятву на помсту.
І поліг Колоксай у нерівній борні. Сходить сонце і заходить сонце. Рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки, і починають про щось говорити про ржавілі мечі і черепки розбитого посуду, і щось розповідають обкладки горитів і прикраси зотлілих кінських вуздечок. З безодні забуття підіймається минуле. У скіфів не було ієрогліфів, літер, клинопису, але кожного скіфа, всевладного володаря і простого воїна, супроводжували все життя і йшли з ним у могилу зображення звірів – левів і пантер, оленів і баранів, вовків і кабанів. Що це? Тотеми, обереги. Але занадто їх багато. Вони повторюються, як слова незнаної мови. А може, то й була скіфська писемність? Хижий птах, орел або сокіл – це знак неба, знак горішнього світу. Світ середній, реальний, світ, в якому живе людина, позначався зображенням копитного, цапа, кабана, а частіше за все оленя. Нижній світ – то змія. Але той знак міг замінюватися зображенням пантери, що згорнулася в клубок, а потім і будь-якого хижака, що несе смерть. А мабуть, у свідомості скіфів нижні і верхні світи зливалися в уяву про якийсь інший, потойбічний світ. І от грифон, тіло лева, а крила то голова орлині. Собака то знак смерті, а заєць то плідність, продовження роду. Але для скіфів смерть була неодмінною умовою нового народження. І от сцени терзань. Кінь – знак сонця. Крім того, лише на коні можна дістатися з одного світу до іншого. Без літер, без клинопису та ієрогліфів зуміли скіфи передати своє розуміння безкінечно складної і мінливої світобудови.
В якому прекрасному, в якому сонячному світі живе людина. Та древо нашого життя проростає своїм корінням в інший, похмурий і холодний світ. Ніщо живе не помине тієї темряви і того холоду. Навіть ясний цар сонця в безконечні зимові ночі гине і спускається у володіння смерті. І здається тоді, що холод і смерть панують над усім живим. Але через смерть утверджується нове життя, і за смертю йде народження, і сходить сонце, і настає весна. І бринить у квітучих травах любовна пісня цвіркунів, в отарах і табунах багато молоді, і піднімається біла піна в глечиках з молоком. А двоє скіфів, відклавши зброю, готують ритуальну одіж для юного царя сонця Колоксая, який щойно піднявся із світу холоду і смерті. Дивна то річ, пам'ять народу. З глибин тисячоліть від далеких арійських пращурів прийшли до скіфів уявлення про три світи: про ясного царя верхнього світу сонячного Колоксая, про ту космогонічну драму, що знову і знову повторюється у всесвіті. Прийшли і пішли далі, у віки, бо у повісті минулих літ читаємо: після Сварога царював його син на імення Сонце, його ж нарікають Дажбог. І від царя Сонця вели свій родовід руські князі, Дажбожі внуці. На Івана Купайла в день літнього сонцестояння палають вогнища на берегах Дніпра, як палали вони на берегах Борисфену. Вогні ті палають на честь юного і світлого бога сонця, яким би ім'ям його не нарікали – Колоксай, Дажбог чи Купайло. Рід минає, рід приходить.